Ви показували, що вносите під дерево перегній. А чи можна зараз е, курячий помет внести під дерево?
Ні, ні в якому разі. Там велика кількість азоту, і якщо буде м, така більш лояльна зима, що буде тепло і все, корінь потихеньку він росте, розвивається, якби там, поки повністю не замерзне, там відбуваються свої процеси в цьому. І тільки попаде туди азот, якого знаходиться дуже велика кількість у курячому пометі, то корінь почне провоцирувати і роз, ну, с- сильно якби просинатися від його. Ні в якому разі на зиму не можна вносити ніяке азотне добриво. Фосфори, калійні добрива для корневої системи окей, а азотні тільки працюва- працюємо з весни. Для розгону і старту о, всієї, всього листового апарату азотні добрива з весни. На зиму ми внесли під дерева тільки перегній і попел отакий, от, бачите, сіренький воно. І все. І перегній такий із листу, який два роки знаходився. І все. І в нас отак без вмісту азоту, отака о, якби заправка, осіння заправка, все. Корінь не буде м, стартувати, бо немає азоту, а всі мікроелементи там будуть добре в корневій системі. <laughs>